Доброго дня усім присутнім на цій зустрічі. Дозвольте вашій увазі представити таку невеличку доповідь на тему полімерні та органо-неорганічні матеріали з протонопровідними властивостями. Розвиток сучасних технологій стимулює розвиток широкого кола матеріалів, які б були унікальними за властивостями та конкурентноспроможними за ціною. Так, у зв'язку із проблемами, пов'язаними із видобуванням та екологічними наслідками використання та вичерпання викопних горючих копалин, у світі все більшу увагу привертають альтернативні джерела струму. Так, наприклад, паливні елементи можна використовувати у портативних та стаціонарних пристроях. Найбільшого поширення набули ті паливні комірки, у яких електролітом служить відповідно твердофазна мембрана. Якщо ж детально розглянути будову цієї комірки, то саме мембрана є однією із ключових елементів паливної комірки, оскільки її функціями є перенесення протону від аноду до катоду, сепарування потоків палива та окислювача, а також непропускання електронів. Тому перед такими мембранами відповідно ставляться певні вимоги. Це в першу чергу достатньо висока іонна провідність, хімічна стійкість, добрі механічні властивості, термічна стабільність, доступна собівартість та хороші бар'єрні властивості. На сьогоднішній день мембрани сімейства Nafion, розроблені компанією DuPont, вважаються найвдалішими, але вони також мають певні недоліки, над якими працюють багато дослідних груп. Загалом для розробки та дослідження альтернативних мембран використовують такі підходи, як модифікація перфторсульфованої мембрани, а також функціоналізація ароматичних вуглеводневих полімерів та синтез композитних мембран, оскільки вони поєднують в собі властивості як полімерної складової, так і неорганічної частини. Цілями нашого дослідження був синтез полімерних матеріалів, а також органо-неорганічних із використанням різного вмісту зольгелевої системи на основі алкоксиланів, тетраетоксисилану та триметакрилоксипропіл триметоксисилану та дослідження їхніх фізико-хімічних властивостей. Першим етапом роботи було дослідження впливу складу полімерної матриці на властивості мембран та пошук оптимального складу матриці. Синтез полімерних мембран було проведено на основі акрилових мономерів, а саме акрилонітрилу, сульфовмісного мономеру акрилової кислоти із використанням агента структурування, а також Відповідно, склад вихідних композицій наведено на слайді, оскільки необхідно було синтезувати матеріал з якомога вищим вмістом сульфогруп і у той же час забезпечити структурну рівномірність та механічну стабільність. Всі мембрани нами були синтезовані методом радикальної ОФ-полімеризації, оскільки цей метод має ряд переваг. В першу чергу, це висока швидкість процесу, низькі затрати енергії та достатня простота процесу. Успішність синтезу було підтверджено методом ІЧ-спектроскопії. Спектри також наведені на слайді. Синтезовані матеріали були оптично прозорими, гнучкими, гладкими із товщиною 120 до 150 мікрометрів. Дослідження поперечного перерізу мембран, проведено методом сканувальної мікроскопії, показало, що мембрани структурно рівномірні по всій товщині, без будь-яких очевидних макроскопічних включень або ознак можливого поділу фаз. Картографування ж поперечного перерізу мембрани також виявило рівномірний розподіл атомів карбону, нітрогену, сульфуру та оксигену по перерізу мембрани. Поглинання води є важливою характеристикою мембран, оскільки наявність молекул води мембранних поліелектролітів впливає на транспорт протонів. Однак занадто велике поглинання ж призводить до зміни матеріалу в розмірах і втрати механічної міцності. Тому необхідно було досягнути такого певного балансу, щоб задовольнити ці дві умови. Дослідження поглинання води синтезованих матеріалів продемонструвало зростання показників із збільшенням вмісту сульфомісного мономеру. Що ж до водопоглинання наприклад, із зміною вмісту агенту структурування, тут же ми спостерігали протилежну тенденцію: чим збільшувався вміст агенту структурування, підвищувався, тим зменшувались показники водопоглинання. Оскільки є також і метанольні паливні комірки, то було вирішено проаналізувати і метанольну проникність мембран. Результати дослідження показують прямолінійний характер залежності метанольного поглинання від вмісту сульфомономеру. І з точки зору застосування мембран у паливних елементах, протонна провідність є основним параметром, який визначає ефективність мембран. Виміри протонної провідності були проведені у паливній комірці. Із результатів дослідження спостерігаємо, що протонна провідність відповідно збільшується із підвищенням вмісту сульфомісного мономеру і становить близько 30 мілісіменсів на сантиметр для найкращої мембрани. Це є достатньо високі показники. Також було досліджено, звичайно, значення протонної провідності залежно від вмісту агенту структурування. Тут протонна провідність зменшувалась, але незначно, і що є не так очевидно, як у випадку із водопоглинанням. Також було проведено <clears throat> дослідження Виміри протонної провідності залежно від часу вимірювання. Як бачимо, із часом протонна провідність зростає від 11,5 мілісіменсів на сантиметр до 17,5, приблизно до 10 годин, і далі вона вже виходить на таке своє плато, і показники протонної провідності всіх попередніх вимірювань були ідентичними. Це пояснюється тим, що мембрана поступово насичується водою, тобто вологістю. А також для полімерних мембран було досліджено механічні властивості. Результати наведено на слайді. Бачимо, що із збільшенням сульфомісного компоненту збільшується видовження матеріалу. Отже, провівши дані експериментальні дослідження, було вибрано оптимальний склад полімерної мембрани, і наступним завданням було проведення синтезу гібридних органо-неорганічних матеріалів. Для цього було обрано метод інситу полімеризації, за допомогою якого можна синтезувати матеріал із взаємопроникною сіткою полімерної та неорганічної складових. Золь-гель процес прекурсорів відбувався паралельно з процесом УФ-ініційованої полімерної суміші акрилових мономерів, у результаті чого формувалася спільна полімерно-кремнеземна сітка, яка додатково зшивалась агентом структурування. Як прекурсори золь процесу були використані тетраетоксисилан та 3-метакрилоксипропіл-триметоксисилан, який містить акрилатний фрагмент та може бути вбудований у полімерну матрицю. Таким чином, ми отримали матеріал, в яких ковалентно зшиті є неорганічна та полімерна частини. Але оскільки для того, щоб нам його синтезувати, необхідно визначити, в який період часу додавати золь-гель систему, адже повинен пройти процес гідролізу, але золь ще не перетворитися, звичайно, в гель. Було приготовлено золь-гель систему із варіюванням вмісту суміші двох прекурсорів, відповідно, та отримано та проаналізовано залежності зміни в'язкості золь-гель системи в часі від вмісту алкоксиланів та визначено час досягнення точки гелеутворення, який збільшується із введенням у золь-гель системі прекурсора 3-метакрилоксипропіл-триметоксисилану. Отже, було синтезовано мембрани із систематичним варіюванням молярного співвідношення прекурсорів. Як бачимо з результатів наведених на слайді, хімічний склад прекурсора суттєво впливає на структуру поперечного перерізу мембран, оскільки присутність акрилового силоксану сприяє рівномірності мембранної структури та має такий компатибілізуючий ефект на всю відповідно систему. Для синтезу подальших гібридних матеріалів було вибрано золь-систему із молярним співвідношенням прекурсорів 3 до 1.
Наступним етапом було синтез матеріалів і дослідження впливу вмісту від неорганічної фази. Також проведено картографування поперечного перерізу мембран, виявило рівномірний розподіл атомів карбону, нітрогену, сульфуру оксигену та силіцію. Та протонну провідність було покращено шляхом інкорпорування неорганічної складової, і так значення протонної провідності, відповідно, є для композитних мембран є кращими, ніж для полімерної, особливо це чітко видно при достатньо високих температурах. Для даного типу матеріалів було проведено також і дослідження термічної стійкості. Також видно, що мембрани не зазнають термічної деградації в температурному діапазоні роботи паливних елементів і спостерігається три чіткі стадії втрати маси. Перша зумовлена випаровуванням фізично та хімічно зв'язаної води, наступна відповідає відщепленню бічних функціональних груп та остання відображає повну деградацію полімерного ланцюга. Варто зазначити, що вміст незгораючого залишку збільшується із ростом вмісту органічного компонента та підтверджує, що впровадження кремнезему в полімерну матрицю відбулося кількісно. Також було визначено теплофізичні, відповідно, параметри гібридних мембран методом диференційно-сканувальної калориметрії. Температури склування є достатньо високими для усіх наших матеріалів, а зменшення стрибка теплоємності при склуванні корелює із зміною температури склування, оскільки при зростанні вмісту зольгель компонента кількість полімера, відповідно, у мембранному матеріалі зменшується. Також було проведено механічні властивості даних мембран. На слайді представлено результати для полімерного матеріалу та для гібридного матеріалу. Як бачимо, значення модуля Юнга є достатньо високими, а також, що достатньо цікаво, збільшується видовження матеріалу. Було для даного типу проведено і дослідження метанольного поглинання, і отримано такі результати, що із збільшенням неорганічної фази в складі мембрани відповідно зменшується поглинання метанолу і вказує на те, що наночастинки кремнезему можуть обмежувати проникнення відповідно метанолу. Ще одним етапом дослідження було синтез матеріалів із однаковим вмістом неорганічної фази, але із варіюванням вмісту відповідно акрилової кислоти та сульфомономеру. Відповідний склад наведено на слайді, також були успішні синтези підтверджено і спектроскопічним дослідженням, які також є наведено на слайді, а саме зображення поперечного перерізу матеріалів свідчить про, які були отримані, свідчать про щільну структуру даних матеріалів. Було також проведено дослідження сорбційних властивостей даних матеріалів, а саме водопоглинання, і також було проведено вимірювання протонної провідності, відповідно, як водопоглинання, так і протонна провідність корелюється з тим, що із збільшенням сульфовмісного мономеру відповідно підвищуються показники, і вони становлять, наприклад, протонна провідність складає близько 40 мілісіменсів на сантиметр, що є достатньо високими значеннями і співмірними для мембрани типу Нафіон 117. Також було проведено дослідження метанольного поглинання для даного типу матеріалів, і отримані значення є також меншими, ніж для матеріалу Нафіон 117, і можна стверджувати, що дані матеріали можна використовувати і у метанольних паливних комірках. На даному слайді наведено порівняння основних характеристик мембран, а саме поглинання води, поглинання метанолу, іонно-обмінна ємність та протонна провідність для матеріалів, які були синтезовані нами, а також для матеріалів на основі полі-2-акриламідпропансульфонової кислоти, які відповідно знайдені були в літературі. Якщо детально розглянувши цю таблицю, можна сказати, що отримані нами матеріали мають достатньо добрі властивості, також можуть бути використані у низькотемпературних паливних комірках або ж метанольних паливних комірках. Висновки наведені на слайді, але дозвольте я кількома словами підсумую. Було синтезовано шиті полімерні мембрани на основі акрилових мономерів, а також здійснено модифікацію полімерних мембран зольгель-методом з одержанням гібридних матеріалів шляхом формування кремнеземних доменів. Особливості даного синтезу є використання системи двох прекурсорів – це тетраетоксисилану та триметакрилоксипропілтриметоксисилану. Таким чином, і наявність акриловмісного силоксану у сольгелевій реакційній суміші приводить до формування рівномірної мембранної структури, і оскільки цей силоксан має такий компатибілізуючий ефект на всю систему. Також протонна провідність та інші фізико-хімічні показники були достатньо добрими. І як я вже казала, ті матеріали можуть бути використані в низькотемпературних паливних комірках. Дякую за увагу. Хотіла
Дякуємо, пані Марія, як завжди, за дуже актуальну тему. А чи є питання до Марії, шановні колеги? Так, Євген Мамуня. Але включіть мікрофон, будь ласка.
Зараз.
Добре, чутно.
У мене два питання. Перше, а який механізм провідності у вас? Як протон пересувається по вашій системі? Ви от малювали таку досить таку запутану структуру молекулярну, а протон же він прив'язаний до молекулярного ланцюга. Як він пересувається по матеріалу?
Дякую вам за запитання.
Тобто, ви якісь моделі для цього залучали? Є декілька моделей провідності.
Дякую вам за запитання. Так, звичайно ж, це є транспортний механізм і стрибковий. Це найбільш такі поширеніші. І я моделів, на жаль, так як я лише, ну, скажімо, науковець, який лише починає свій шлях, не залучала, але я підозрюю, що це є стрибковий механізм все ж таки, а не транспорт.
Який?
Стрибковий.
Ну так, да, стрибковий, ну їх такі <laughs> стрибки.
Так, ну тобто,
Добре, добре.
я б хотіла детальніше цим зайнятися, звичайно, це цікаво.
Головне, поки що працює.
Так.
І ще друге питання. От ви показували криві по міцності. Ну, у вас там написано міліпаскалі. Звичайно, міцність, коли непогано, то мегапаскалі або гігапаскалі. От ви криву можете показати механічно. Тут міліпаскалі, а міліпаскаль то зовсім нічого. Повинні мегапаскалі бути. Ну, міцність буває, ну, вимірюють її.
Угу.
В мегапаскалях, звичайно, вона буває. А у вас міліпаскалі. Може, ви тут помилилися, то мегапаскалі.
Напевно, так.
Тоді це буде пристойна міцність. Досить пристойна, так.
Ну, вони, я вибачаюсь, дякую за запитання, вони є достатньо міцні і гнучкі, тобто їх можна і розрізати, і там, ну, тобто я фотографію привела, і дуже-дуже гнучкі.
І гнучкі, і гнучкі, да?
Я фотографію, ось фотографія є, вони достатньо гнучкі, тобто їх можна.
Добре, добре. То треба вам, мабуть, виправити. Ви
Дякую.
Дякую.
дякую. Так.
Чи є ще питання?
Дякую, дякую.
Будь ласка. Дякуємо за запитання, Євгена. Чи є ще запитання?
Є, а можна я запитаю?
Так, можна.
Скажіть, будь ласка, от ви синтезували, це ж у вас кополімери, наскільки я розумію, так? А як ви довели, що у вас, скажімо, кополімер, а не композитна, а не суміш полімерів, або суміш кополімеру і гомополімеру? Як ви це довели?
Ну, у нас була...
Чому ви так впевнені, що співвідношення, яке ви заклали в реакційну суміш, таке саме співвідношення ви маєте вже в кополімері, в мембрані?
Дякую за запитання. Особисто я цим не займалась, але попередньо дослідниками моєї групи це було вже проведено до мене. Тобто для мене завданням було синтезувати матеріал, який би можна було практично використовувати. Це, ну, тобто, завдання з практичної точки зору.
І ще одне питання можна?
Так.
Так, тоді скажіть, будь ласка, от ви вимірювали, що у вас протонна провідність там змінювалася в часі, потім виходила на полицю, а воно корелює з водопоглинанням? Оцей вихід.
Так.
Так, корелює, все нормально. Ну, добре.
Добре, дякуємо. Чи є ще? Тоді від мене я хотів би додати, що, в принципі, протонна провідність – це добре, але насправді вихідна кінцева потужність буде залежати ще й від товщини мембрани. Тому у вас дуже товсті, ну, досить товсті мембрани, 120, як я зрозумів, 150 мікрон. Але зараз вже Нафіон, наприклад, який, ну, працює чудово, він близько 25 мікрон або ще й нижче. Тому я би вам побажав би зробити, ну, спробувати зробити ще мембрани більш тонкі, щоб вони були механічно стійкі, і тоді ще буде надалі давати потужність.
Дякую за запитання і таке побажання. Мною вже були синтезовані матеріали близько до 80, ну, тобто мікрометрів.
Ну, це вже. Але треба ще менше. <laughs> Дякуємо.
Так.
Дякую.